Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні ми будемо куховарити, будемо готувати борщ. Борщ буде простий, но із однією ізюминкою. Я покажу її, коли вже буду додавати в борщ. Бо я довго хотів попробувати такий борщ, все ніяк не зважувався. Тут, думаю, треба все ж таки попробувати. І записати, показати людям, чи воно стоїть так робити, чи не стоїть. Може, в Ютубі щось і додавали таке, ну, я не шукав, це все із голови моєї. Так, що нам потрібно? Це м'ясо. М'ясо в мене свиняче, капуста, цибуля, картошка, морква, бурячок, лавровий листочок, часничок, томатна паста, лимонна кислота, зовсім трішечки додамо, перець чорний мелитий, сіль та олійка. Так, все, починаємо. Так, нарізаємо м'ясо. Зараз все понарізаємо, потім будемо підпалимо наш казанчик, будемо в афганському казані його робити. Це буде точно смачно і дуже цікаво. М'ясо нарізали, відставляємо. Нарізаємо картошку. Картошку нарізали, відставляємо. Цибулю нарізаємо, морковку натираємо. Так, нарізали, відставляємо. Натираємо бурячок. Бурячок натерли, відставляємо. Шаткуємо капусту. Капусту нашаткували, відставляємо. Так, ось уже понарізали. Казанчик шмалиться. В першу чергу кидаємо м'ясо, піджарюємо м'ясо, потім докидаємо до нього морковку, цибульку і далі побачите. Кидаємо м'яско. Смажимо хвилин п'ять. Кидаємо цибульку, морковку. Смажимо теж десь хвилин п'ять. Так, все, засмажку робили, вкидаємо все, що у нас є. Картошечку кидаємо. Томатна. У мене тут дві ложечки було, я просто розбавив з водичкою. Пусто. Видавлюємо часничок, лавровий листочок, лимонної кислоти, щепоточка небагато. Чорного перчика теж небагато, щоб не пекло. Сіль за смаком, гаряча водичка. А секретний інгредієнт – макарони. Небагато, трішечки, для смаку. Так, перемішуємо, куштуємо, доводимо до смаку і зачиняємо. Зачиняємо, провіряємо клапана. Чекаємо, коли клапана почнуть пропускати тиск. Все, з цього моменту, коли клапан почав пропускати тиск, притишуємо комфорочку і засікаємо двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, спускаємо тиск. Так, все, дивимося, що у нас тут вийшло. Вийшло по-любому дуже смачно. Запах на весь хутір стояв. Просто бомбезно. Все проварилося, все чудово. Зараз насипаємо. Так, будемо куштувати.
М, який борщик смачний. М, Ну, скажу одне, макаронів немає, макарони ось вони такі розтали. Бо двадцять хвилин це дуже багато для такого казана з макаронами. Ну, смак просто божественний. Дуже смачний, ще б якщо сметанка була б, ну, слов немає для такого борщика. Так, всім рекомендую. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимайте вподобайку. Залишайте коментарі під цим відео, чи вам сподобалося, ні. Може, свої якісь улучшення ви знаєте, м, скажете, я попробую приготувати. Так, всім дякую, все, до побачення.